Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми будемо розбиратися, які ж поправки до закону про біженців вже остаточно підписав президент Польщі Анджей Дуда. Над цими поправками працювали Сейм, Сенат, Рада міністрів дуже і дуже довгий час. І нарешті, після великої кількості засідань, ці поправки нарешті було підписано і ухвалено. Тепер вони набули своєї чинності. Посилання я також на офіційне джерело залишу в описі під цим відео, тож ти зможеш зайти і перевірити їх самостійно. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити тебе підписатись на канал, а в коментарі написати, з якого міста ти дивишся це відео. І, друзі, одразу ж переходимо коротко до всіх поправок, які були вже офіційно внесені. Перше – це обов'язок отримати номер песель після приїзду до Польщі. Тобто, якщо ви приїхали до Польщі після 24 лютого 2022 року, тепер у вас є 30 днів на те, щоб отримати песель. Це стосується і тих людей, які тільки зараз приїжджають до Польщі вперше, а також і всіх тих, хто приїхав до Польщі раніше, але за якихось причин не отримав номер песель. У вас є на це 30 календарних днів. Далі друга поправка стосується проживання в колективних центрах розміщення. Ми про це також вже багато разів говорили, і ця поправка тепер набула своєї чинності. З 1 березня люди, які проживають в цих центрах більше ніж 120 днів, будуть змушені платити 50% від вартості такого проживання, і саму суму вона буде залежати від міста та від конкретного центру, де ви проживаєте. З травня ви будете платити вже не 50, а 75% такого проживання. Так, далі наступна поправка буде стосуватися, це вже третя, буде стосуватися ЗУСу. ЗУС тепер напряму буде отримувати інформацію від прикордонної служби Польщі і буде контролювати в'їзди та виїзди українців. І якщо українці виїжджають з території Польщі на термін понад 30 днів, то ви будете позбавлені виплат по програмі 500+ та по програмі «Родинний капітал». Нагадаю, що раніше такі перевірки або взагалі не проводились, або вони були якимись там частковими, і велика кількість людей, ну якби ЗУС не знав, що ці люди вже виїхали в Україну, якщо люди самі про це не повідомляли. Тепер є, скажімо так, пряме відслідковування. Далі, карти побиту. Що стосується карт побиту, це четверта поправка. Люди, які приїхали до Польщі і мають тимчасовий захист, будуть мати право подати документи на карту побиту від 1 квітня 2023 року, але тільки у тих випадках, якщо ви офіційно працюєте в Польщі на роботі або займаєтесь в Польщі підприємницькою діяльністю і вже у вас є здані якісь податкові звіти. Про карти побиту на основі Навчання абсолютно нічого не говориться, тобто, скоріш за все, на основі навчання не можна буде подати документи на карту побиту. По воз'єднанню також можна буде податись, тобто, якщо у ваших найближчих родичів вже є наявні карти побиту, ви на основі їх карт з 1 квітня також зможете подати документи. Далі наступний крок – це полегшення перетину кордону. Це стосується додатку «MyObywatel» та Дія.PL. Тепер це все прописано в законі, і прикордонники не зможуть якось двояко трактувати ваші Дія.PL. І нагадаю, що ви зможете виїжджати в Україну на термін до 30 днів і повертатися назад. Якщо ви виїдете на термін довший, ніж 30 днів, то додаток «MyObywatel» буде автоматично припиняти свою дію і ви не зможете перетнути кордон назад. Ваші діти, в яких немає Дія.PL, в яких немає паспортів, вони зможуть з вами подорожувати, маючи тільки свідоцтво про народження. Також з додатком «MyObywatel» і з біометричним паспортом ви зможете подорожувати по всій території Шенгенської зони ну, якби також протягом 90 днів, в незалежності від того, чи є у вас дні по безвізу, чи немає. Далі, наступна поправка буде стосуватися масових перевірок дітей, українських дітей, і будуть проводитись перевірки на приклад того, чи ходять вони до шкіл, чи не ходять вони до шкіл. Бо є також багато ситуацій, коли українці привозять до Польщі своїх дітей, і діти ніде не навчаються, просто сидять вдома і займаються якимись незрозумілими справами, замість того, щоб навчатись. Тепер будуть проводитись перевірки, будуть ходити перевірки, я не знаю, по домівкам, будуть проводитись перевірки по номерам песель, і потрібно буде підтверджувати ну, якби факт навчання ваших дітей або в українських школах на дистанційному навчанні, або ж навчання в польських школах. І не може бути такої ситуації, коли в дитини зараз фактично за її віком має бути навчальний рік, а дитина просто сидить вдома. От, тому якби це питання також беруть на свій контроль, і це нововведення вже буде працювати з 1 вересня 2023 року, тобто від початку нового навчального року, але якби ця поправка прийнята вже зараз. Далі продовження терміну дії дозвільних документів. В цьому пункті говориться про те, що абсолютно всі люди, які приїхали до початку війни, після початку війни, по продовженим картам побиту, по продовженим візам, по біометричним паспортам, немає різниці, абсолютно всі українці, які на період 24 лютого перебували в Польщі або тільки почали приїжджати до Польщі, мають легальне право перебувати в Польщі до кінця дії тимчасового захисту. На даний момент це 23 серпня 2023 року.
Але хочу вас заспокоїти, якщо на момент 23 серпня в Україні ще будуть йти бойові дії, тобто ще буде тривати війна, то цей термін Польща також буде пролонговувати і ні в якому разі не будуть заставляти українців терміново покидати Польщу, бо в них там закінчується, бо вже приходить 23 серпня. Тож за це можете не переживати, ніхто вас в Україну відправляти та депортувати не буде, якщо в Україні ще буде йти війна. Ну і звісно ж нагадаю, що ви завжди можете подати документи на карту побиту від роботи офіційно працюючи, і це також вам продовжить ваш термін перебування. Також там є ще цілий ряд різних змін, які стосуються дофінансування в польських школах, тобто будуть виділені додаткові кошти на створення додаткових класів, на закупівлю підручників, на закупівлю комп'ютерів. Також можна буде підтвердити дипломи деяких професій кваліфікаційних, які потрібні в Польщі. Також вони там запроваджують певні зміни в полегшенні отримання дозволів для представників професій сфери медицини, для того, щоб українці могли працювати на кваліфікованих посадах і цим самим підтримувати медичну сферу в Польщі. Ну, в загальному є дуже багато змін. Посилання я залишу в описі під відео. Головні з них ми з вами щойно розібрали, обсудили. Якщо у вас залишаються якісь питання, переходьте за посиланням, вивчайте цей документ, і ви будете в курсі всіх актуальних змін. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Я намагався бути максимально конструктивним сьогодні, тож буду вдячний за лайки, за репости і за все інше. Дякую вам, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!